Вітаю! Вашій увазі хочемо донести інформацію про таку модель, це модель Freya. Вони йдуть коричневого відтінку, є такий самий сірий відтінок. Зовнішній вигляд лиштва приварена скритого монтажу, три петлі в комплекті йде, такі вставочки скляні в самих дверях, покриття порошкове, лиштва теж покриття порошкове. В комплекті йде два замка Кале Туреччина по 5 ключів в комплекті, броненакладка утоплена, такого формату ручка. Якщо ми відчинимо дверне полотно, ми побачимо полотно завтовшки 110 мм, метал полотна 2,2, ребра жорсткості утеплена мінеральною ватою. Є нічний засув. Так працюють замочки. На 4 оберта верхній і на 3 оберти нижній. Зсередини ми бачимо мінімалістичний узор такий, коричневий відтінок, вінорід плівка. Всередині є поворотничок, щоб не користуватись ключами, дуже зручно. Три антизрізи на дверному полотні, це додаткова безпека вашого будинку. Коробка має три контури ущільнення, утеплена мінеральною ватою і має корковий терморозрив, тобто двері не бояться перепадів температури, що дуже важливо для вуличних дверей. В комплекті є нержавіючий поріг білій захисній плівці, її можна зняти і вона буде в хромовому відтінку. Ексцентрик регулювання притиску дверей. При монтажу можна лагідніше або тяжче, щоб зачинялись двері, регулюється, дуже класна така фішка. І куди входять ригеля замків і нічного засова. Такі пластикові заглушки дуже красиво, естетично виглядають під колір рами. Але все ж таки радимо завітати в наш фірмовий салон, щоб дійсно зробити правильний вибір. Тому приходь, дзвони, пиши, купуй.